Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами, ми з вами поговоримо. А, от на своєму YouTube каналі я робив відео про казахський алфавіт. От. У своєму відео про казахський алфавіт на основі латиниці я вже згадував про, про звуки Q і Ğ. От. І, до речі, я знаю, що в українській мові звук Г є. Проте, тим не менш, я тут дещо розповідаю про казахську фонетику. От. У казахській, у казахській мові звуки Q і Ğ з'являються лише у поєднанні із голосними заднього ряду. От. У казахській мові звуки Q і Ğ з'являються у поєднанні із голосними заднього ряду. А ось звуки К і Г, ось звуки К і Г з'являються у поєднанні із голосними переднього ряду, переднього ряду. Тобто у казахській мові звуки К і Г з'являються у поєднанні із голосом переднього ряду. Тобто, інакше кажучи, у казахській мові звуки К, К і Г не є окремими фонемами. Ні. Ні, а тільки алофонами звуків К і Г відповідно. От. І, власне, до чого я веду? Чому казахам варто відмовитися від окремих літер для звуків К і Г? Ну, по-перше, чим менше літер, тим краще, звісно, що в міру. Це по-перше. По-друге, менше діакритики. І це по-друге. По-третє, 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 відмова від окремих літер для звуків К і Г збільшить, збільшить естетичність казахського алфавіту на основі латиниці.
Відмова від окремих літер для звуків Q, К і Ğ е, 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 буде сприяти відмова від окремих літер для звуків К і Ğ е, збільшить естетичність казахського алфавіту на основі латиниці. І якщо стисло, то і то о, якщо казахи відмовляться від окремих літер для звуків К і Ğ, то у такому разі буде менше труднощів зі шрифтами, шрифтами і розташуванням літер на розкладках клавіатур і так далі. І по-четверте, відмова від окремих літер для звуків К і Ğ буде сприяти ати і казахізації іншомовних слів. І, власне, хотів би виділити декілька важливих моментів. Ну, по-перше, перше, ну, по-перше, е, у казахській мові звуки Ш і Ж теж мають свої алофони. Якщо стисло, то у казахській мові звуки Ш і Ж з'являються у поєднанні із голосами заднього ряду. А ось звуки Щ і Ж у казахській мові звуки Ш і Ж з'являються лише у поєднанні із голосами заднього ряду. Це перше. А по-друге, у казахській мові звуки Ш, Щ і Ж з'являються у поєднанні з голосами переднього ряду. Це по-друге. Тобто, по-перше, у казахській мові звуки Ш і Ж з'являються у поєднанні з голосами заднього ряду, а по-друге, у казахській мові звуки Щ і Ж з'являються лише у поєднанні із голосними переднього ряду. Це по-друге. Тобто, інакше кажучи, у казахській мові звуки Щ і Ж не окремі фонеми, а тільки алофони не звуків Ш і Ж. Це по-друге. І по-третє, чи ні? По-третє. Ну, по-третє, По-друге, у казахській мові звуки Ш і Ж з'являються лише у поєднанні з голосом попереднього ряду. Це по-друге. По-третє, по-третє, киргизи не стали вводити окремі літери для звуків Q і Ğ. І, до речі, я знаю, що Киргизстан перебуває під санкціями, проте тим не менш. Не менш. Угу. Тим не менш я тут висвітлю інформацію про казахську мову. Ну, і по-четверте. Ну і по-четверте. Туркмени Т Р не стали вводити окремі літери для звуків Q і Ğ. І, до речі, про туркменську я робив окреме відео на каналі.